Привіт, шановне панство! Сьогодні я хочу зробити такий розклад, що вам необхідно знати сьогодні, і дуже важливо це знати. Буде три варіанти. Давайте подивимось. Три варіанти. Загадайте собі число чи подивитесь на карти, які випадуть. Розслабтеся, вдихніть, видихніть. І подивіться, будь ласка, що вам вийде. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Отже, давайте подивимось, що буде для першого варіанту. Хто не визначився, ставте на паузу і виберіть свою карту. Отже, дивимося перший варіант. Вісімка кубків. Щось відходить з вашого життя. Чи ви змінюєте пріоритети, чи ви йдете в новий розвиток, шукаєте якісь нові ідеали. Щось вас не радує в цій ситуації і руйнуються якісь ваші ілюзії. Лишаєте звички, стосунки, проекти, роботу, можливо, залишаєте залежні токсичні стосунки і інші залежності. Давайте ще подивимося, що в цьому варіанті конкретно є. Розкриємо цей варіант. Так, що у нас вийде? П'ять мечів, дама пентаклів і паж кубків. Від чого ви уходите? Від якихось конфліктних стосунків, від якоїсь помсти. Це може бути помста від дами пентаклів якоїсь. Це п'ятірка мечів говорить про конфлікти думок, поглядів. І ви відходите від цієї ситуації. Від ситуації безпринципності, підлості, ганьби. Ви полишаєте цю ситуацію, бо ви емоційно залежні від цієї ситуації і ви відходите. Також може бути програтися варіант, що ви йдете від жінки і залишаєте дітей. Різні варіанти, чи від роботи якоїсь, яка вам остогидла, в якій вам ставлять палки в колеса чи ножа в спину. Ось такий був перший варіант. Давайте подивимося другий варіант. Другий варіант – четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта закріплення і стабілізації ресурсів, міцної опори. Але це також карта страху змін, небажання змін і жадібності. Ви зараз міцно тримаєтеся за своє практичні, продумані, раціональні, але зациклені на матеріальному. У вас є страх втрати становища, грошей, ви застрягли в ситуації, обмежені, не розвиваєтесь, вперті, негнучкі, егоїстичні. Ви задоволені тим, що вам належить, і не хочете йти в зміни. Це карта володіння і збереження. Давайте розкриємо, про що ця карта нам говорить, про яку ситуацію конкретно вона говорить.
Лицар жезлів, король пентаклів і лицар пентаклів. Про що ця ситуація? Як би ви не старалися зберегти становище, але життя заставить вас діяти і діяти швидко. Ситуація може різко змінитися, і головне, що ви самі направляли і керували цією ситуацією, як король пентаклів, в необхідному руслі, так, як ви бажаєте. Можете переїхати, розпочати новий бізнес, нові стосунки хтось розпочне з королем пентаклів. І головне – це не поспішати. Діяти продумано, прагматично, наполегливо, старанно і надійно. Так, це був другий варіант. Отже, третій варіант. Вже дивимося третій варіант. Випала вежа. Це раптові непередбачувані події, криза, якісь зміни, зовнішні сили змінюють ситуацію. Це може бути розрив шаблонів, зміна поколінь, зміна звичок. Якась налагоджена система рано чи пізно рухне. Порушуються плани. Вам необхідно змінити систему, вийти із зони комфорту і бути гнучким. Раптові події і непередбачувані зміни. І вам необхідно передбачувати майбутні ризики і планувати, прораховувати. Отже, давайте подивимося, що конкретно руйнується, які події приходять раптово, які зміни до вас приходять раптово. Двійка пентаклів, паж жезлів і трійка мечів. По двійці пентаклів вам треба вчасно реагувати на зміни матеріального світу, прилаштовуватися, рухатися, бути гнучкими, бути легкими, змінювати свою поведінку, вчитися новому, змінювати свої бажання по пажу жезлів, бачити нові можливості, відкриватися новому, враховувати неприємну правду по трійці мечів і прийняти, що ти помилився. По цій ситуації також може бути, що, наприклад, на роботі руйнуються якісь стосунки, чи ви уходите, чи вас змінюють з певної посади, і приходять нові люди, і вам треба підлаштовуватися і приймати, що є і інша думка, прийняти це все. Отже, це був третій такий варіант. А я вас прошу підписатися, поставити вподобайки, і кому необхідно більш конкретний, більш широкий розклад, звертайтеся до мене в соцмережах. А я вам дякую за увагу. Всього вам найкращого!